Хочеш милуватися красотами Німеччини та Бельгії і при цьому добре заробляти? Ми маємо для тебе топ три гарячих вакансії тижня від Wils. Відкрита вакансія клінкера в Німеччині, заробітна плата якої сягає від п'ятнадцяти євро в час, працюючи п'ять-шість днів на тиждень. В обов'язки входить зведення житлових будинків, клінкерна кладка цегли, ставити будівельне рештування, а також робота з фундаментом, бетоном та арматурою. В інше місто Німеччині потрібні люди для прокладки та підключення кабелів. Заробітня плата сягає від двох тисяч вісімсот євро нето, працюючи п'ять-шість днів на тиждень по десять-дванадцять годин на день. Робота на проїжджій частині або тротуарі, де вам потрібно буде знімати тротуарну плитку, а також працювати та підключати кабелі. Працедавці надають і авто, і форму, а також житло за двісті-триста євро в місяць. До роботи запрошується сильних чоловіків до п'ятдесяти років з досвідом роботи на аналогічній посаді від трьох-чотирьох років та з водійським посвідченням категорії Б. І ще одна вакансія на сьогодні – кровельщик в Бельгію. Робота на висоті два-три поверхи і потрібно вміти встановлювати будівельні рештування та працювати із штучною покрівлею, черепицями на скатних дахах. Ви зможете отримувати дві тисячі триста євро в місяць при умові, що ви чоловік до сорока п'яти років, маєте досвід на аналогічній посаді від двох років, а також водійське посвідчення категорії Б. Залишайте заявку на сайті, і наші менеджери з вами зв'яжуться.